У Польщі оновилися роз'яснення щодо звільнення працівників через хворобу, а також стали відомі ключові зміни на ринку праці, які набудуть чинності з 2026 року. У Німеччині у січні продовжується прийом українців у різних федеральних землях із подальшим розподілом у табори для переселенців, а також запроваджено механізм автоматичного внесення чоловіків-громадян України до військового обліку під час оформлення документів. У Нідерландах змінено місце оформлення тимчасового захисту для українців. Усі ключові процедури тепер проводяться в новому центрі за іншою адресою. Підписуйтесь на канал «Українці за кордоном», щоб регулярно отримувати
перевірену інформацію про правила перебування, роботу, документи та соціальні зміни в різних країнах Європи. У Польщі на початку року для українців особливо актуальними залишаються питання, пов'язані з роботою, лікарняними та ризиком звільнення через стан здоров'я. Польське трудове законодавство чітко визначає, що хвороба працівника є виправданою причиною відсутності на роботі. Перебування на лікарняному не вважається порушенням трудової дисципліни, і роботодавець не має права звільняти працівника під час дії лікарняного листа або іншої законної відсутності. Разом із тим, закон допускає можливість розірвання трудового договору у випадках, коли часті або тривалі лікарняні об'єктивно впливають на роботу підприємства. Йдеться насамперед про працівників, які мають безстроковий трудовий договір. У таких ситуаціях роботодавець зобов'язаний письмово вказати конкретну і обґрунтовану причину звільнення та донести, що відсутність працівника призводить до дезорганізації робочого процесу, додаткових витрат або перевантаження інших співробітників. Формування на кшталт «часто хворіє» не вважається достатньою підставою. Польська судова практика підтверджує цей підхід. Верховний суд Польщі визнав, що багаторазова і тривала непрацездатність, яка має реальні негативні наслідки для роботодавця, може бути законно підставою для розірвання трудового договору. Водночас наголошується, що таке звільнення не є дисциплінарним і не може відбуватися автоматично. Кожен випадок має оцінюватися індивідуально з урахуванням конкретних обставин. Окремо підкреслюється, що роботодавець не має права звільняти працівника під час лікарняного, посилатися на старі періоди хвороби, якщо працівник уже повернувся до роботи, або застосувати дисциплінарні санкції виключно через стан здоров'я. Такі дії можуть бути визнані незаконними та такими, що порушують трудове законодавство.
Крім чинних правил, українцям у Польщі важливо враховувати й майбутні зміни на ринку праці. Уже з 26-го року заплановано підвищення мінімальної заробітної плати та погодинної ставки, запровадження обов'язкового зазначення зарплати в оголошеннях про роботу, а також розширення переліку періодів, які зараховуються до трудового стажу. До стажу, зокрема, планують включати роботу за цивільно-правовими договорами, підприємницьку діяльність і роботу за кордоном. Усе це безпосередньо впливатиме на умови працевлаштування українців у Польщі. В січні Німеччина залишається однією з основних країн, які приймають українців під тимчасовим захистом відповідно до параграфа 24. Водночас систему прийому і розміщення має низку особливостей, які важливо враховувати ще до прибуття або під час переїзду всередині країни. На початку 26-го року українських переселенців приймають різні федеральні землі Німеччини. Реєстрація та первинне розміщення зазвичай відбуваються через спеціальні приймальні пункти та табори для біженців. Через нестачу житла система працює в режимі перерозподілу. Навіть після реєстрації людину можуть направити до іншої федеральної землі або меншого населеного пункту, часто далеко від великих міст. У багатьох таборах українців розміщують у тимчасових умовах. Це може бути гуртожитки, великі зали зі спальними місцями, контейнерні містечка або переобладнані спортивні приміщення.
Умови проживання зазвичай базові, а доступ до окремих послуг може бути обмеженим у перші тижні перебування. Табори працюють цілодобово, однак рішення про подальший розподіл ухвалюється автоматизованою системою і не завжди залежить від побажань самих переселенців. Окремим питанням залишається приїзд із домашніми тваринами. У багатьох приймальних пунктах діють обмеження або повна заборона на розміщення з тваринами, особливо з собаками середніх і великих порід. Через це частина родин змушена самостійно шукати тимчасове рішення або погоджуватися на розподіл без тварин.
Паралельно з питанням розміщення для українців у Німеччині з'явилося важливе оновлення, пов'язане з оформленням документів. Йдеться про автоматичне внесення чоловіків-громадян України до військового обліку під час отримання послуг у філіях державного підприємства «Документ» на території Німеччини. Новий механізм запроваджений на підставі урядової постанови і передбачає електронну взаємодію між державними реєстрами України. Автоматичне взяття на облік стосується чоловіків віком від 18 до 60 років, які раніше не перебували на військовому обліку і не були внесені до відповідних реєстрів. Передача даних може відбуватися під час оформлення або обміну паспорта, ID-картки чи інших документів у сервісних центрах ДП «Документ».
При цьому особиста присутність в Україні або проходження медичної комісії не є обов'язковими. Важливо зазначити, що постановка на військовий облік не означає мобілізацію. Вона створює юридичний статус військовозобов'язаного і фіксує дані в державних реєстрах. Посольства та консульства України за кордоном не здійснюють цю процедуру і лише інформують громадян про дію нових правил. Таким чином, для українців у Німеччині початок року супроводжується як організаційними труднощами з розміщенням, так і важливими змінами у сфері документів. Розуміння цих правил допомагає уникнути непорозумінь і краще орієнтуватися в процедурі перебування в країні.
У січні для українців у Нідерландах набуло чинності важливе організаційне оновлення, яке стосується оформлення та підтвердження тимчасового захисту. Зміни пов'язані з роботою служби імміграції та натуралізації. Відтепер усі ключові процедури для українців проводяться за новою адресою. Центр, який раніше приймав українців в Амстердамі, припинив роботу для цієї категорії заявників. З кінця 2025 року всі візити, пов'язані з тимчасовим захистом, перенесені до міста Утрехт. Саме тому необхідно приїжджати на заплановані зустрічі для перевірки статусу або подачі документів, а також отримання підтверджень права на проживання. Нова адреса центру в описі під цим відео. У новому центрі здійснюють усі основні процедури для українців під дією директиви тимчасового захисту. Зокрема, тут перевіряють, чи підпадає людина під умови тимчасового захисту, оформлюють або продовжують підтвердження легального статусу, а також видають відповідні документи, стікери або окремі посвідчення. Саме ці документи підтверджують право на проживання, роботу та доступ до соціальних послуг у Нідерландах. Українцям рекомендують уважно читати листи та повідомлення перед поїздкою на прийом. У більшості випадків нову адресу вже вказують у запрошеннях, однак перевірка інформації заздалегідь допоможе уникнути помилок і зайвих поїздок. Особистий візит залишається обов'язковим етапом легалізації перебування в країні, оскільки саме ця служба офіційно фіксує статус тимчасового захисту. Таким чином, у Нідерландах на початку року ключовою зміною стане централізоване обслуговування українців в одному місті. Це оновлення важливо враховувати всім, хто планує оформлення або продовження документів у межах тимчасового захисту. Що ж, на цьому завершуємо огляд важливих змін для українців за кордоном у січні.
В Польщі, Німеччині та Нідерландах. Підписуйтесь на канал Українці за кордоном, щоб і надалі отримувати актуальні новини та офіційні роз'яснення щодо життя, роботи і документів у різних країнах Європи. До зустрічі в наступних випусках.